Запорізький обласний краєзнавчий музей. Цьогоріч цій будівлі виповнюється сто десять років. Її та ще три об'єкти в Запорізькій області внесли до Державного реєстру нерухомих пам'яток. Свого часу цю будівлю зводили як приміщення повітової земської управи тодішнього Олександрівська. Згодом тут розміщувалась міська рада, облвиконком та штаби різних армій.
Найбільш трагічними це були події Другої світової війни, коли в стінах бувшої будівлі земської управи було розміщено міську управу, міську поліцію. На подвір'ї було одне з місць утримання населення єврейського походження для подальшого припровадження на розстріл. Якщо подивитися на стан будівлі, останнім січневі приліти іскандерів, вони пошкодили значно більше двадцяти великих вікон в краєзнавчому музеї. Маємо пошкодження стін.
Ще одна будівля, яку внесли до Держреєстру, відома у Запоріжжі як студентська лікарня. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році її побудувала родина підприємців Бадовських як свій маєток. Після Другої світової війни тут розміщувався краєзнавчий музей, і лише у тисяча дев'ятсот сімдесятих приміщення переробили під поліклініку.
Напроти цього особняка, цього будинку, було побудовано на півквартали приміщення цехів майбутнього заводу. Відомості є про те, що саме махновці спалили цехи заводу Бадовських, тому що є фотографії дев'ятсот дев'ятнадцятого року, де написано «спалені махновцями». Майбутнє призначення цього об'єкту – культурно-мистецькі заходи, проведення арт-галереї сучасного мистецтва.
Також до реєстру потрапили дві пам'ятки, які нині знаходяться на тимчасово окупованих територіях Бердянського району. Зокрема, Захар'ївська фортеця. Вона є продовженням Дніпровської лінії оборони.
Дніпровська лінія, яка будувалася в кінці вісімнадцятого сторіччя під час фінального етапу російсько-турецьких воєн. Починалася вона саме з Олександрівської фортеці, від якої пішло місто Запоріжжя, і йшла, ну, тобто перекривала ця лінія дорогу аж до Азовського моря. Вона не відіграла свої ролі, оскільки російсько-турецький, цей період російсько-турецьких війн швидко закінчився.
Ще одна пам'ятка архітектури – Троїцька церква, яка знаходиться в Приморську. Вона є найстарішою в області. Її будівництво розпочалось у тисяча вісімсот одинадцятому році.
На той час ця церква, вона була, будівля побудована з деревини. Вже пізніше почався процес побудови цієї церкви вже з каменю. І служби почали в цій церкві відбуватися у тисяча вісімсот тридцять восьмому році. А вже у тридцятих роках двадцятого сторіччя цей храм був закритий, і вся будівля використовувалась як складське приміщення. І вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з набуттям незалежності України цю церкву передали до православної церкви і почався процес її реконструкції. Ця церква – це Московський патріархат, і, на превеликий жаль, Єпархія цієї церкви, вона е, зайняла позицію ворога. Будівля збережена повністю, там і, і зараз відбуваються служби.
За словами Артура Середіна, після того, як ці об'єкти внесли до Держреєстру нерухомих пам'яток України, будь-які зміни у їхньому зовнішньому або внутрішньому оздобленні мають узгоджуватись із Міністерством культури. В іншому випадку може загрожувати штраф у понад сто п'ятдесят тисяч гривень або ув'язнення від трьох до восьми років. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Геннадій Коршененков, Владислав Киящук. Суспільне новини, Запоріжжя.